На вулицях Тернополя чутно мелодію сопілки. Грає військовий 44-ї окремої артилерійської бригади Андрій Бондарчук з позивним «Музикант», який нині проходить реабілітацію після поранення. Чоловік ще в юному віці ходив у музичну школу, там і навчився грати на цьому інструменті.
Наша ідея, наша боротьба не вмирає. Ми завжди продовжуємо, продовжуємо і будемо з музикою перемагати ворога і переможемо. Слава Україні!
Здебільшого виконує українські пісні «Ой у лузі червона калина», «Гей, соколи», «Державний гімн» тощо. Та музика для кременчанина Андрія Бондарчука не просто спосіб відновлення, а ще одна можливість допомогти побратимам. Чоловік, граючи на сопілці, збирає кошти на потреби своєї бригади. Захисник каже, зараз є велика потреба в FPV-дронах, системах радіоелектронної боротьби, а також в деталях до техніки, яка щодня рятує життя на передовій. До збору перехожі долучаються активно.
Люди дякують і за пісню, і за службу, і так далі. Так, дуже активно в Тернополі. Тернопіль позитивне, дуже гарне місто, гарні люди. Для мене це як моя медитація. От я виходжу зараз сюди на площу, там це моя медитація.
Свій бойовий шлях Андрій Бондарчук розпочав у лютому 2023 року. З того часу стояв на обороні різних населених пунктів Донеччини і Луганщини. У червні того ж року під час штурму у селищі Білогірівка отримав поранення.
До мене пострадала нога, я притягнувся турнікетом. Це було зранку поранення, в 7 ранку, там, наприклад, всі з копійками, а евакуація була по сірому, тобто коли ще не ніч, а вже не день, тобто там в 8-7 вечора була евакуація, там було багато кровотечі, пострадала кістка.
Після поранення чоловік проходив тривалий процес лікування, а згодом повернувся до служби. Зараз боєць перебуває на щорічній реабілітації у Тернополі. Уже наприкінці лютого знову вирушить до побратимів на Покровський напрямок. Андрій каже, для нього немає іншого вибору. Поки ворог на нашій землі, він буде боротися, грати, допомагати і робити все, щоб перемога стала ближчою.
Інструмент, сопілка.